Перша в Україні виставка картин у стилі гіперреалізму порадувала очі відвідувачів з різних куточків країни. Молода художниця Наталія Вуглицька – уроженка Вінниці, а зараз киянка, визнана першим і поки що єдиним художником-гіперреалістом в Україні.
Як говориться, очі – дзеркало душі людини, тому я вирішила зобразити обличчя політичних діячів, антигероїв і відобразити у їхніх очах саме їхню справжню сутність.
Картини 18-річної Наталії сьогодні відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Вартість деяких з них вимірюється десятками тисяч доларів.
Я люблю свята, музей і два картину, які малюють художники. Мені малювати подобається.
Ці картини, це портрет Путіна, портрет тирана Януковича, в якому відображаються люди і гроші, з яким він був на них помішаний. Це дуже актуально. І сама виставка дуже вражає.
На виставку Наталя запросила й давніх друзів, учасника «Голосу країни» співака Ярослава Родіоненка та українську скрипальку Юлію Омельчук. Найближчим часом Наталія Вуглицька планує організувати масштабну виставку в Пінчук арт-центрі. Олеся Василець спеціально для епізодів.